Перша черга на спадщину у жінки, потім вже діти. Що ви скажете на це? А скажу я на це наступне. Перша черга на спадщину – це жінка офіційна, діти і батьки, якщо вони живі. Батьки загиблого, якщо вони живі, спадкують разом з жінкою, разом з дітьми. І якщо ви думаєте, якщо ваш чоловік, наприклад, помер і після нього залишився будинок, а в нього залишилася жива мама, ваша свекруха, ваші діти і діти ще від першого шлюбу, вони всі будуть спадкувати однаково з вами, однаково з вами. Є лише один момент по жінкам, через який жінкам дістається більші частки в спадщині, ніж дітям. Зараз поясню, який. Це залежить від того, наприклад, будинок, який ви спадкуєте, він, наприклад, оформлений на чоловіка, який помер. Але цей будинок, він був придбаний в шлюбі чи ні, по даруванню чи в спадщину. Тобто, якщо цей будинок весь не шлюбний, а його особистий, тоді жінка, мама і діти ділитимуть все в рівних частках, якщо немає заповіту, відповідно. Якщо ж це майно шлюбне, то тоді цей будинок буде ділитися наступним чином. Жінка отримує половину будинку, тому що це її шлюбна половина, а далі ця сама жінка, діти і батьки померлого спадкують на другу половину, тобто на його половину. Таким чином, жінки часто отримують половину і ще якусь частку. Це ми з вами ведемо мову тоді, коли немає заповіту. А якщо є заповіт, наприклад, на жінку, але є неповнолітні діти і є мама або тата пенсійного віку або з інвалідністю, тоді, незважаючи на те, що все майно по заповіту відписано на жінку, все одно неповнолітні пенсіонери та люди з інвалідністю, які входять до першої черги спадкоємців, це жінки, мами, папи та діти, спадкуватимуть частку в цьому майні, незважаючи на заповіт. А ось якщо заповіт на дітей, наприклад, а у жінки немає ні інвалідності, ні пенсійного віку, то вона не спадкуватиме там нічого. Тому хто думає ось так, це неправильно. Неправильно, добре послухайте це відео.